Іриней Ліонський, книга 4, розділ 14. Бог підпорядкував людину закону для блага самої людини. Спочатку Бог створив Адам не тому, що він мав потребу у людині, але для того, щоб мати для кожного виливати свої благодіяння. Бо не тільки раніше за Адама, але й раніше за все творіння прославило Отця свого Слова, що перебуває в ньому, і сам прославилося від Отця, як він говорить: «Отче, прославив мене славою, яку я мав у тебе раніше буття світу». Івана 17. І не через потребу в нашому служінні він повеліває слідувати йому, але щоб дарувати нам спасіння. Послідувати Спасителю означає брати участь в спасінні, і слідувати світлу означає приймати світло. І хто у світлі, і ті не освітлюють самі світло, але ним освітлюються, осяюються. Самі вони нічого не дають їм, але отримують благодіяння, освітлюється світлом. Таке служіння Богові нічого не дає Богові, і Богові не потрібні людський послух, але він тим, хто йде за ним, і тим, що служать йому, дарує життя і нетління, невічну славу, надаючи благодіяння тим, хто служить йому, і за те, що служить, і тим, хто йде, за те, що йдуть, а не від них отримає благодіяння, бо він багатий, досконалий, і ні в чому не має потреби. Тому Бог вимагає від людей служіння, що він, як благий і милосердний, міг благодіяти тим, хто перебуває в служінні йому. Бо настільки Бог ні в чому не має потреби, настільки людина потребує спілкування з Богом. У тому й слова людина, щоб перебувати в служінні Богові, тому й сказав Господь ученикам своїм: «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас», показуючи цим, що не вони, йдучи за ним, прославили його, але самі тим, що йшли за Сином Божим, прославилися від нього. І ще сказав він: «Хочу, щоб там, де я, вони були, та бачили славу мою». Не марнославлячись тим, але бажаючи славу свою, дати ученикам своїм, про їх Ісай говорить: «Від страху приведу і сім'я твоє, і від заходу зберу тебе, півночі скажу: віддай, і півдневі: ну, не утримуй. Приведи синів моїх здалеку, дочок моїх від країв землі, кожного, хто називається моїм ім'ям, кого я створив для слави моєї, створив і порядкував. Оскільки де труп, там зберуться орли», Матвія 24. Тому беремо участь у славі Господа, який створив і приготував нас для того, щоб ми були з ним і брали участь у славі Його. Так і спочатку Бог створив людину зі своєї благості, вибрав патріархів заради їхнього спасіння, приготував народ, щоб навчено навчати ходити за Богом, і пророків вже поставив на землі, щоб привчити людину носити його дух і мати спілкування з Богом. Він сам ніколи не потребує, але тим, хто потребує його, дає спілкування своє. Тим, які угодили йому, влаштовує як архітектор справу спасіння, тим, хто не бачив в Єгипті, дає від себе вождя, мандруючи в пустелі, дає найпридатніший закон, тим, що вступають на добру землю, подає достойне насліддя, і для тих, що навертаються до Отця, заколює угодованого тельця і дарує їм перший одяг, різноманітним способом влаштовує людський рід, відповідно до спасіння. І тому Іоанн говорить в Откровенні: і голос його, як шум вод багатьох. Откровення. Бо істинно багато від Духа Божого, тому що Отець і багатий, і великий, слово, проходячи про них, зрадісно подало користь усім тим, хто підкорюється йому, написуючи для всього творіння згідний і придатний закон. Так він повелів народу юдейському створити скинії, побудувати храм і обрати левитів, жертви і приношення уставів, і все інше служити закону. Сам він ні в чому не має потреби, бо завжди переповнений всіх благ, маючи у собі всякі пахощі, солодкості і всі кадіння, запашні раніше, ніж був Мойсей. Але він навчав народ, який був схильний повернутися до ідолів, різноманітним засобом покликання, налаштовуючи його бути постійним і служити Богу, і з допомогою другорядного закликаючи до першорядного, тобто за допомогою образів до істини, за допомогою тимчасового до вічного, за допомогою плотського до духовного, за допомогою земного до небесного, як сказано Мойсеєві: ти все повинен зробити за зразком того, що бачив на горі. Він Мойсей упродовж 40 днів вивчив Слово Боже, небесні зображення, духовні образи і прообрази і майбутнього, які Павло говорить, вони пили з грядущого каменя, камінь же був Христос. 1 Коринтян 10. Потім, після приведення сказаного в законі, він додав, все це відбулося з ним, як образи описані для повчання нам, які досягли останніх віків, бо за допомогою образів ми навчилися боятися Бога і пробувати у покорі Йому. Розділ 15. Бог дав закон для приборкання людей і приєднав деякі заповіді через їхню жорстокосердість. Отже, закон був для них, юдеїв, і засобом навчання, і пророцтвом майбутнє, бо Бог спочатку наставляв і через пророчі заповіді, спочатку насаджені в людях, тобто через десятислів'я, той, який не виконує його, не має спасіння, і нічого більше в них не вимагав. Так Мойсей говорить у Второзаконні, ці слова Господа прорік до всього зібрання синів Ізраїлів. На горі нічого не додав і написав це на двох дошках і дав мені, щоб охоче йти за ним, то дотримувався заповіді. Але коли вони зважилися зробити тельця і навернулися серцями своїм знову до Єгипту, бажаючи бути рабами, замість свобідним, то отримали інше служіння відповідно до їхніх бажань, хоча воно ще не відокремлювало їх від Бога, але тримало їх під ярмом рабства. Так і пророк Єзекіїль, пояснюючи причину такого законодавства, говорить: услід за похоттю їхнього серця були їхні очі, і я дав їм заповіді добрі і оправдання, в яких вони будуть жити. Єзекіїль 20. І Лука написав про Стефана, який перший був вибраний апостолами на дияконство, і перший битий як мученик Христові, і він так сказав про Мойсея. <clears throat> Він прийняв заповіді Бога живого, щоб передати нам, якому батьки ваші не хотіли бути слухняними, але відкинули його і навернулися серцем своїм до Єгипту. Сказав Аарону: зроби нам богів, які передували нам.
Бо з Мойсеєм, який вивів нас з землі єгипетської, не знаємо, що трапилося. І зробили ті дні тельця, принесли жертву ідолу, і звеселилися справою рук їх. Бог же відвернувся, віддав їм служити воїнством небесним, як написано в книзі пророків: «Дом Ізраїлю, ти приносили ви мені жертву і заколення впродовж 40 років в пустелі. Ви прийняли скинію Молохову, зірку бога Ремфана, зображення, які ви зробили, щоб поклонятися їм», Даниїла 7. Ясно показуючи, що не іншим богам, а тим самим даним їм такий закон пристосування до їхнього рабського стану, тому і в книзі Виходу він говорить Мойсеєві: «Я пошлю перед тобою ангела мого, бо я не зійду з тобою, тому що ти народ жорстокосердний». І не тільки це, але Господь показав, що деякі заповіді дані Мойсеєм через їхню грубість і непокірність. Коли вони запитали його, чому ж Мойсей відповідав давати розлучний лист, розлучати з дружиною, то він сказав: він через жорстокосердність вашу дозволив вам це, а спочатку не було так. Вибачаючи Мойсея як вірного раба, але сповідав єдиного Бога, який спочатку створив чоловіка та жінку, та їх викривав за грубість і непокірність, і тому вони отримали від Мойсея відповідно з їхнім жорстокосердістю заповідь про розлучення. Але навіщо я говорив про це Старий Завіт, коли в Новому апостоли виявляються такими, що точно само чинять вище згаданої причини? Так Павло говорить: це втім я говорю не Господь, і ще це говорю як дозвіл, а не як заповідь. І ще, щодо дів, я не маю заповіді Господні, але даю пораду, як той, хто отримав від Господа милість бути вірним. І в іншому місці говорить, щоб не спокушав вас сатана внаслідок нестриманості вашої. Отже, якщо в Новому Завіті апостоли, як виявляється, дають деякі заповіді і поблажливості внаслідок нестриманості деяких, щоб такі люди зробили жорстокими, не зневірилися зовсім у своєму спасінні і не стали відступниками від Бога, то що потрібно дивуватися, якщо в Старому Завіті Бог допустив щось таке для користі народу і за допомогою вищезгаданих обрядів повернув до нього, щоб вони через них отримали спасіння, дотримуючи десятислів'я. І отримані ним не поверталися до ідолослужіння і не підпадали від Бога, але навчалися всім серцем любити Його. Якщо ж деякі через непокірних і розпусних ізраїльтян називає слабким учителя закону, то знайдуть у покликанні стосовно нас, що багато званих та мало обраних. І що є такі, які всередині вовки, а зовні одягнені в овечі шкури. Якщо Бог у своєму настанові завжди дотримувався свободи і самовладдя в людині, щоб за справедливості ті, які не підкорюються йому, були покарані за те, що не покорялися і послушні, і віруючі йому були влаштовані нетлінним. Розділ 16. Обрізання та інші обряди не надавали досконалої праведності, були скасовані Христом, а заповіді десятислів'я залишені.
Крім того, з самого Писання ми дізнаємося, що Бог і обрізання дав як діло праведності, але як знамення, за яким ми розпізналися рід Авраамів, бо вони говорять, і Бог сказав Аврааму: вся чоловіча стать ваша має бути обрізана, і ви повинні обрізати крайню плоть вашу знамення завіту між мною і вами. Буття 17. Те саме говорить і пророк Єзекіїль в суботу. І суботу я дам їм, що вони служили знаменням між мною і між вами, щоб знали, що я Господь, що освячує їх. І в книзі Виходу Бог говорить Мойсеєві: субот мій дотримуватися, бо це буде знамення між мною і вами для ваших поколінь. Отже, ці встановлення дані були як знамення, але знамення не були без символу, тобто без змісту і бездіяльні, тому що вони дані були премудрим художником, але плотською обрізання насамперед знаменувало обрізання духовне. Тому обрізання, говорить апостол, обрізанням нерукотворним, і пророк говорить: обріжте грубість вашого серця. Суботи ж не навчала перебувати кожний день у служінні Богу, і говорить апостол Павло, ми вважаємо кожен день за овець, приречених на заколення, тобто освячені Богу, і повсякчас служимо вірі нашій, і в ній перебуваємо, і стримуємося від всякого користолюбства, набуваємо, і не володіємо ніяким скарбами на землі. Крім того, суботою називалося і наспокоєння Боже після творіння, тобто на Царство Боже, в якому людина, перебуваючи в служінні Богові, заспокоюється і братиме участь у трапезі Божій. І те, що людина не виправдовувалася цим встановленням, а вони дані були народу знаменням, показує те, що сам Авраам без обрізання і дотримання суботи повірив Богу, і це зарахувалося йому праведність, і названий був другом Божим. І Лот без обрізання виведений був з Содому, отримавши спасіння від Бога. Також Ной догоджав Богу, хоча й не мав обрізання, і отримав виміри світу для другого покоління людей. І Ной, хоча був людиною без обрізання, догодив Богу, виконуючи посольство Боже до ангелів. Був забраний і донині зберігається свідком праведного суду Божого, тому ті ангели, що згрішили, стали на землю для осудження, а людина богоугодно перетворена на спасіння. Тут святий Іриней, як навчає Свят, натякає на історію, що викладена в 12-16 розділ апокрифічної книги про Єноха. Цей праведник наче був посланий до ангелів, які вступили в тісний зв'язок з людськими дочками, сповістили про те, що вони не отримують прощення своїх гріхів. І вся інша велика кількість праведних до Авраама і патріархів, що були до Мойсея, оправдовувалася без вище згаданих установлень і без закону Мойсею. І сам Мойсей говорить народу в Второзаконні: Господь Бог твій поклав завіт у Хориві, і не батькам вашим Господь поклав цей завіт, але вам.
Чому ж Господь не поклав завіту отцям? Тому що закон покладений не для праведних, а отці були праведні, маючи силу десятослів'я, написано в їхніх серцях і душах. Вони любили Бога, який створив їх, і утрималися від несправедливості до ближнього. Тому не було потреби напомляти їх забороненими письменами, оскільки вони у собі самих мали правду закону, але коли ця правда і любов до Бога прийшла в забуття і зникла в Єгипті, то Бог з великого свого благовоління до людей явив себе за допомогою голосу і силою вивів народ з Єгипту, щоб людина знову стала учеником і послідовником Божим, і вражав неслухняних, щоб не зневажали того, хто створив їх, і подумав манною, що приймали розумну їжу, як і Мойсей говорить у Второзаконні. І годував тебе манною, якої не знали отці твої, щоб ти пізнав, що людина живе не одним хлібом, але й всяким словом Божим, що виходить з уст його, живе людина. Він заповідав любов до Бога і вселив справедливість до ближніх, щоб людина не була несправедлива і недостойна Бога, а насамперед влаштував людину за допомогою десятослів'я для дружби із собою на згоду з ближнім, незвичайно була корисна для самої людини, оскільки Бог ні в чому не має потреби від людини. Тому Письмо Святе говорить, ці слова Господа порік до всього зібрання синів Ізраїлевих і на горі нічого не додав, бо він, як і вище сказав, ні в чому не мав потреби від них. І ще Мойсей говорить, і нині Ізраїлю, те, що Господь Бог твій вимагає від тебе, крім того, щоб ти боявся Господа Бога твого, ходив у всіх шляхах Його, і любив Його, і служив Господу Богу твоєму всім серцем твоїм і всією душею твоєю. Це давало славу людині, заповняючи те, чого в неї не вистачало, тобто дружбу Божу, а Богу нічого не давало, бо Бог не потребував любові людини. У людини ж не вистачало слави Божої, яку вона ніяк не може отримати інакше, як через покору Богу. І тому знову Мойсей говорить їм: вибери життя, щоб тобі жити, і сім'ї твоєму, люби Господа Бога твого, слухайся його голосу, і отримайся його, бо в цьому життя твоє і довгота днів твоїх. Готуючи людину до цього життя, Господь сам порік до всіх однаково слова десятослів'я, і тому вони залишаються також і в нас, отримавши через плотське пришестя його розширення і приріст, а не руйнування. Заповіді рабства Бог окремо дав через Мойсея народи і всі придатні до його просвідчення і наповнення, як сам Мойсей говорить, Господь повелів мені у той час сказати нам, станови і суди, всі останні, які були дані нам у рабство, як і знамення. Він відмінив новим завітом свободи. Природні ж благородні для всіх спільні заповіді він розширив і примножив, незазісно і щедро даруючи людям через усиновлення знати Бога Отця і любити Його всім серцем, і без протиставлення іти за Його словом, отримуючи не тільки від гріховних діл, але й від бажань до них. Він примножив страх Божий, бо сини повинні більше боятися Отця і мати до нього більшу любов, ніж раби. Тому Господь говорить за всяке слово марне, яке скажуть люди, дають вони відповідь на день суду.
І хто дивиться на жінку пожаданням, яке вчинив прелюб з нею в серці своєму, і хто гнівається на брата свого, даремно підлягає суду. Щоб ми знали, що ми дамо звіт Богу не тільки на діла, як раби, але й зі словом і думкою, оскільки ми отримали владу свободи, при якій ясніше являється, чи шанує людина Господа, чи боїться, любить Його. І тому Петро говорить, ми повинні мати свободу для прикриття зла, а для засвідчення і виявлення віри. Розділ 17. Бог встановив левицьке служіння не для себе, не тому, що мав потребу в нього. Крім того, пророки повні показують, що Бог заповідав деякі встановлення в законі не тому, що мав потребу в їхньому рабському служінні, але заради них самих. І Господь ясно вчив, і як уже показав, що Бог не потребує їхнього приношення, але заповідав це заради самої людини, яка їх приносить. І коли побачив, що вони сповнені несправедливості, і деякі від любові до Бога, і думають, що Бог умилостивляється жертвоприношенням їхніми прообразами, встановленнями, то Самуїл так говорить їм: Бог не бажає всепалень жертв, але хоче, щоб ви слухалися його голосу. Ось послух кращий за жертву і покора краще за жир баранів. Давид також говорить: жертви принесення ти не хотів, але вуха ти відкрив мені, і всепалень за гріх ти не вимагав. Навчаючи їх, що Бог хоче більше покори, яка спасе їх, ніж жертви всепалень, які зовсім не допомагають їм у праведності, і разом наперед сповіщаючи про новий завіт, але ще ясніше він говорить про це в 50-му псалмі. Бо якби ти захотів жертву, я дав би, і всепалення ти не бажаєш, жертви Богу дух сокрушений, серцем скорботним ти не погордуєш. А про те, що Бог нічого не потребує, він говорить в попередньому псалмі. Не прийму від дому того тельців, а від стад твоїх козлів, бо мої всі звірі земні, худоби і воли на горах. Я знаю всіх птахів небесних, і краса польова у мене, якщо я зголоднію, не скажу тобі, бо моя земля і повнота її. Невже я стану їсти м'ясо волів і пити кров козлів? Потім, щоб не подумали, що він відкидається у своєму гніві, продовжує радячи, принеси Богу жертву, хвали віддай Всевишньому твої обітниці, не поклич мене в день скорботи твоєї, і я визволю тебе і прослави мене. Відкидаючи те, чим згрішили думки, умилостивити Бога і показуючи, що він ні в чому не має потреби, але вселяючи, показуючи, чим людина виправдовується і наближається до Бога. Те саме говорить і Ісая: для чого мені безліч жертв ваших, говорить Господь, я повинен. І відкинувши всепалені жертви принесення, крім того, новомісяча, суботи, свята, всі інші образи, які йдуть за ними, він наставив до їх спасительних діл. Мийтеся, будьте чисті, викиньте неправду сердець ваших перед очима моїми, відстаньте від злих справ ваших, навчіться робити добро, прагніть до праведного суду, визвольте того, хто терпить образу, дайте суд сироті, заступіться за вдову, і приходьте розсудитимося, говорить Господь, Ісаї перший, бо він не як чоловік розгнівався, відкинув їхні жертви вопрошання, як багато хто насмілюється стверджувати, але зі співчуття до їхньої сліпоти та з бажанням навчитися їхній жертві, приносячи, яку вони умилостивляють Бога, щоб отримати від нього життя, як він десь говорить. Жертва Богу серце скрушене і пахощами угодне Богу, серце, що славить Творця. Бо якби він у гніві своєму відкидав їхні жертви, оскільки ніби вони були недостойні його милосердя, то він не вселяв би з ним самим людям, чого вони можуть спастися. Але оскільки Бог милосердний, то не позбавив їх благої поради. Бо сказав через Єремію, що ви приносите мені ладан зі Сави і кіноном з далекої країни, всепалені жертви ваші приємні, неприємні мені. Він додає, слухай слово Господнє, весь Юд, і ось що говорить Господь Бог Ізраїлів, виправіть ваші шляхи, ваші бажання, і я поселю вас на цьому місці, не покладайтеся на неправедні слова, тому що вони зовсім не допоможуть вам, кажучи, тут храм Господа, храм, храм Господа, храм Господа. І ще показуючи, що він не для того вивів із Єгипту, щоб приносили йому жертву, але щоб забули ідолопоклони єгипетські могли слухатися голосу Господнього, який є спасінням і славою. Він так через того самого Єремії говорить, ось що говорить Господь, зберіть всепалення ваше, і жертвоприношення ваше, їжте м'ясо, бо я не говорив отцям вашим і не заповідав про всепалення і жертвоприношення того дня, коли вивів з Єгипту, але ось яке слово заповідав їм, кажуть, слухайтеся голосу мого і будьте Богом вашим, і будьте моїм народом, і ходіть у всіх шляхах моїх, які я вам заповідаю, щоб вам було добре. Але вони не послухалися і починали ходити в помислах злого серця свого, і пішли назад, а не вперед. І ще через того самого пророка кажучи, нехай той, хто хвалиться, хвалиться тим, що розуміє, і знає, що я Господь, який творить милосердя, правду і суд на землі, додає, бо на цьому має благовоління, говорить Господь, а не на жертвах, ні всепаленнях, ні приношенні, бо народ отримав все на початки і згодом, і причини вище згаданої, як знову Ісая говорить, не було для мене овець всепалення того, і ти послав мене жертвам твоїм, не служив мені твоїм жертвам, і не обтяжив себе у курінні ладану, ти не купив мені на срібло фіміаму, і я не бажав тука твоїх жертв, але ти з'явилася переді мною у гріхах твоїх і неправдах моїх, і на того погляну, говорить тільки на смиренного і мовчазного того, хто не тремтить перед моїми словами. Бо тука й жирне м'ясо не віднімуть від тебе неправд моїх. Не такий піст угодний мені, говорить Господь, розірви всякий союз неправедний, розруйнуй м'язи Насильних договорів, відпусти пригнічених на спокій, роздари всяке неправильне писання, роздробляй голодному хліб твій, дай душі мандрівника, без даху виведи в дім твій. Якщо побачиш нагого, зодягни його і не зневажай слуг твого сімені. Тоді зійде твоє ранкове світло, на зцілення твоє скоро посяють, і правда твоя йтиме перед тобою, і слава Господній буде оточувати тебе. І коли ще ти говориш, я скажу: ось я, Ісая 43. І Захарій, один з 12 пророків, сповіщаючи волю Божу, говорить: ось що говорить Господь Всемогутній: судіть праведно, і кожен нехай виявляє братові своєму благість і милосердя. Не пригноблюйте вдову, сироту, пришельця бідну, і кожен нехай не тримає в серці своєму зла на брата свого. І ще ось слова, які ви повинні виконувати: говоріть істину кожний ближньому своєму, і мирно судіть біля воріт ваших, і кожен нехай не помишляє в серці своєму про зло брата свого. І не любіть неправдиву клятву, бо все це я ненавиджу, говорить Господь Всемогутній. Подібно і Давид говорить, яка людина хоче життя і бажає бачити добрі дні. Утримай язик від зла і уста твої, щоб не говорили лукаве. Відхилися від зла і роби добро, шукай миру і гонися за ним. І всього цього ясно, що Бог вимагав від них не жертви приношень і всепалень, але віри, послуху і праведності заради їхнього спасіння. Так Бог, сповіщаючи їм слово волі пророка Осії, говорить: я хочу більше милосердя, ніж жертви, і більше пізнання Бога, ніж всепалення. І Господь наш теж велів їм, кажучи: якби ви знали, що означає милості очі, а не жертви, то нікого не осудили б безвинних. Таким чином він дає свідчення пророкам, що ви проповідували істину, і в них викривав у тому, що вони нерозумні по своїй провині. Ще даючи повчання своїм ученикам, приносити Богові початки створеного ним не тому, що він мав потребу, але щоб вони самі не були безплідні і невдячні. Взяв зі створеного хліб, подякував і сказав: це є тіло моє. Подібною чашу з створінням, що вас оточує, він сповідав своєю кров'ю, навчав новому приношенні Нового Завіту, яке церква, прийнявши від апостолів, приносить Богові у всьому світі, що дає нам їжу, початки його дарів і Нового Завіття. Про це один з 12 пророків Малахія так передбачив: немає мені благовоління до вас, говорить Господь Всемогутній, і не прийму жертв від ваших рук, бо від сходу сонця до заходу ім'я моє прославиться між народами, і в всякому місці фіамі чиста жертва приноситься імені моєму, тому що ім'я моє велике між народами, говорить Господь Всемогутній. Через це вельми, якщо показуючи, що попередній народ юдейський перестане робити приношення Богові, а у всякому місці приносить йому жертву, і при тому числа його ім'я прославиться між народами. Яке ще інше ім'я прославиться між народами, крім імені Господа нашого, через якого прославляється Отець і прославляється людина? І оскільки це ім'я Його Власного сина, який від нього став людиною, то він називає його своїм. Як цар, коли він напише зображення свого сина, справедливо називається зображення своїм в двоякому відношенні тому, що воно зображення його сина, і тому, що сам написав його так, як ім'я Ісуса Христа, що по всьому світу прославляється в церкві. Отець називає своїм і тому, що воно є ім'ям його сином, і тому, що сам написав його і дав йому спасіння людині. Отже, оскільки ім'я сина властиво Отцю і всемогутньому Богові, церква через Ісуса Христа робить приношення, то він добре в обох відношеннях говорить: і на всякому місці будете приноситися іменем Твоїм фіміам і жертви чиста. Фіміам же Іоанн Откровення називає молитва святих.